Вчора було про мрії. Ми з вами думали і згадували ті мрії, які не змогли реалізувати в житті. Можливо, це саме той час, коли можна наблизитись до своїх якихось мрій. Що закриває шлях до мого серця? З досвідом, з життям ми набуваємо різних ситуацій, робимо різні висновки і таким чином формуємо свою поведінку, якісь свої шаблонні реакції на будь-що. І одні з цих реакцій це можуть бути закрите серце, щоб не відчувати той біль, який колись нам зробили. Але, можливо, варто аналізувати для того, щоб не залишитись самотнім. Шлях до серця треба звільняти заборонні знаки, що закриває шлях до мого серця.